Аби врятувати життя поранених військових, в Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон на підтримку українських бійців. Основною ціллю було зібрати кошти на закупівлю одразу трьох евакуаційних комплексів. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Військові артефакти, унікальні картини, книги, монети та багато іншого. Близько тридцяти лотів було представлено на благодійному аукціоні, який організували на підтримку бійців полку спеціального призначення «Сафарі». Для них планують закупити необхідне спорядження та техніку.
Такі комплекси безшумні, так як вони на електромоторі, вони низькі, їх не, не видно в траві, і вони максимально прохідні і можуть, можна, і вони можуть прямо доїжджати на позиції і забирати поранених.
Бійці знаходяться в безпосередній близькості до ворожих сил, а відтак здійснювати евакуацію надзвичайно складно. Руслан Павлов додає, такі комплекси допоможуть врятувати не одне людське життя.
За день можлива евакуація одним дроном трьох, трьох бійців. Якщо ми беремо три комплекси, так, це відповідно дев'ять, мінімум дев'ять бійців, в місяць це близько ста людей ми можемо рятувати за допомогою таких безпілотних комплексів.
Аби закупити таку техніку, потрібно один мільйон і триста п'ятдесят тисяч гривень. Більшу частину з них уже зібрано. Решту вдалося отримати завдяки аукціону.
Якщо ми перевиконаємо нашу ціль, однозначно ми передамо далі кошти військовим, тому що мета наша сьогоднішнього цього, цієї події вечора – це допомагати військовим, тому що чути від всіх, що люди вже змучилися, важко збирати кошти. Нам нічого не важко, тому що нашим хлопцям в окопам набагато важче.
Пані Тетяна – художниця. Жінка віддала на аукціон власну картину.
Вона для мене дуже знакова, тому що я її написала після п'ятнадцяти років перерви в своїй творчості. І коли я дізналася, що я можу бути, долучитися до такого цікавого, класного проекту, як «Врятуй героя», я не могла стояти осторонь.
Свою роботу жінка написала близько двох тижнів тому. Зробила це буквально за одну ніч.
Це дівчина без обличчя, тобто вона уособлює весь жіночий рід. Це кожна з нас. Кожна з нас є берегиною свого роду, своєї культури, ідентичності, і на її скронях вишита, вишита, вишитий орнамент, який ми передаємо з покоління в покоління. І вона буде берегти і оберігати вашу домівку, оселю, вашу родину.
Перший і один з найважливіших, за словами організаторів, лот – бойовий прапор штурмового полку «Сафарі» з підписами українських бійців. Його продали з молотка за шістдесят тисяч гривень.
Це наш знайомий спільний. Ось.
Важливий він для нас тим, що хочемо підтримати тих хлопців, які безпосередньо поставили тут підписи, тому що ми розуміємо, яку вони роблять важливу справу.
Пан Андрій додає, якщо б довелося віддати більшу суму за цей лот, він би це зробив не роздумуючи.
Якщо б, скажімо так, хтось з учасників пропонував більше, ми б дали більше.
Найдорожчим лотом на благодійному аукціоні стала срібна монета «Видатні гетьмани України». Її ціна шістдесят п'ять тисяч гривень. Загалом, за підсумками проведеного заходу, на потреби військових вдалося зібрати більше півмільйона гривень.